Дональд Трамп знову намагається бути президентом, і знову він вимагає припинення війни в Україні. Він дав Росії новий, набагато коротший термін, лише кілька днів, щоб показати, що вона серйозно ставиться до миру. Якщо Москва не діятиме до п'ятниці, Трамп обіцяє жорсткі нові покарання. Відповідь Кремля – сміх. Російські лідери, включно з колишнім президентом Медведєвим, відкрито висміяли ультиматум Трампа по телевізору, говорячи про ядерну війну замість миру. Вони хочуть, щоб росіяни сприймали американські погрози як порожні, лише черговий безглуздий шум з Вашингтона. Роки санкцій не зламали Росію, і уряд стверджує, що може впоратися з усім, що Захід кине на неї. В Україні настрій зовсім інший. Президент Зеленський називає ультиматум Трампа значним, сподіваючись, що справжній тиск нарешті змусить Росію до переговорів. Його помічник Андрій Єрмак каже, що американський тиск – це добре, але лише якщо він справжній і постійний. Для України слова Трампа – це проблиск надії, але вони чекають, чи будуть за ними дії. Світ спостерігає, чи буде цей термін лише черговою загрозою чи початком справжніх змін. Ставки високі, і обидві сторони грають на час. Нетерпіння Трампа очевидне, але опір Росії такий же сильний. Наступні кілька днів можуть визначити майбутнє війни або довести, що нічого не змінилося. Наразі Кремль сміється, але Україна затамувала подих. Годинник цокає. Чи матиме значення дедлайн Трампа, чи це буде просто черговий заголовок, швидко забутий? Уряд Путіна хоче продемонструвати силу, наполягаючи, що Росію не можна штовхати. Тому дедлайн Трампа був зустрінутий у Москві зі спокійною впевненістю. Російські лідери вважають, що Трамп не ризикуватиме світовими цінами на нафту або ширшим конфліктом за участю Китаю та Індії. Для Путіна його погрози звучать порожньо, просто блеф, як завжди. Надії на кращі відносини між С Ш А та Росією швидко зникли після ультиматуму Трампа. Путін тепер вважає американських президентів ненадійними, а їхні обіцянки порожніми. Для нього війна утримує його владу та об'єднує країну. Російські військові та дипломати підтримують цей імідж, відкидаючи дії С Ш А як звичайну театральність. Державне телебачення повторює: Росія – велика держава, яка не підкоряється американським вимогам. Але ця впевненість ґрунтується на вірі, що Трамп не доведе справу до кінця. Кремль робить ставку на те, що він хоче ефектної угоди, а не дорогої боротьби. Трамп говорить жорстко, але Москва вважає, що це все переговори. Наразі стіна впевненості Росії тримається, але кожна стіна має тріщини.
За бравадою Росія стикається зі справжніми проблемами. Руйнівні українські атаки дронів тепер вражають глибоко всередині Росії, приносячи війну додому та поширюючи неспокій. Економіка занепадає, погані врожаї, порожні полиці та захмарні процентні ставки. Санкції калічать авіацію, а іноземні інвестори тікають. Це не дрібні проблеми, це глибокі тріщини у фундаменті Росії. Навіть союзники Росії, такі як Китай та Індія, стають нетерплячими щодо нескінченого конфлікту. Якщо вони відмовляться від підтримки, ізоляція Росії поглибиться. Всередині Росії зростає серйозне занепокоєння. Люди відчувають труднощі і задаються питанням, як довго це може тривати. Впевнений вигляд уряду приховує зростаюче невдоволення серед його народу. Чим довше триває війна, тим ширшими стають ці тріщини. Путін повинен тримати своїх союзників і народ на своєму боці. Але це стає все важче з кожним днем. Тиск зростає з усіх боків. Сила Кремля може бути більш крихкою, ніж він хоче визнати. Історія показує нам, лідери, які вважають себе невразливими, часто не помічають небезпек, що наближаються. Кремль сміється над дедлайном Трампа, переконаний у власній силі. Але надмірна самовпевненість – це пастка. Справжні загрози часто походять зсередини – економічний крах, громадські заворушення або відмова союзників. Російські лідери зосереджені на тому, щоб виглядати могутніми, але тріщини утворюються навколо них. Іноді достатньо невеликої події, нової санкції, раптового протесту, щоб спровокувати крах. Ніхто не знає, чи змінить щось ультиматум Трампа. Але попередження реальне, подальша стабільність Росії не гарантована. Довга війна, слабка економіка та нетерплячі союзники створюють ризиковану суміш. Кремль може сміятися зараз, але ґрунт під ними хитається. Навіть невеликий поштовх може спричинити землетрус. Найбільші шоки часто ті, яких ніхто не очікує. А іноді нервовий сміх – це вірна ознака майбутніх проблем. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться, щоб правда жила.